Відповідь на питання: порядок отримання виплат родиною військовослужбовців, якщо військовий перебуває у полоні. Відповідь юриста та розберемо на конкретному практичному прикладі, де родина військовослужбовця звернулася до військової частини щодо отримання належних їм відповідно до закону щомісячних виплат, але, на жаль, родині військовослужбовця було відмовлено в отриманні зазначених виплат. Що було зроблено? Адвокатами було підготовлено та подано позов до окружного адміністративного суду щодо визнання незаконної бездіяльності військової частини та зобов'язання вчинити певні дії, а саме розглянути заяву родини військовослужбовця та здійснювати виплати. Причому в полон ще попав він у вересні 2022 року. Підстава та причина військової частини була у тому, що військовий самовільно залишив військову частину. Складність у цьому проєкті заключалася у тому, що, по-перше, необхідно було здійснити захист військовослужбовця у кримінальному провадженні в Державному бюро розслідування та у ході досудового розслідування було прийнято законне рішення щодо закриття кримінального провадження. Знов-таки родина військовослужбовця подала відповідну заяву та необхідні документи щодо все ж таки отримання виплат, але знов-таки військова частина відмовила, у зв'язку з чим було підготовлено та подано позов до окружного адміністративного суду. Суд розглянув зазначений позов, позов задовольнив він повністю, визнав незаконною бездіяльності військової частини та зобов'язання вчинити дії, а саме щодо ненарахування та невиплати в повному обсязі грошового забезпечення, включно із збільшеною додатковою винагородою за кожен місяць до його звільнення. Постанова рішення суду не вступило в законну силу у зв'язку з тим, що все одно військова частина не хотіла здійснювати належні виплати, подала апеляційну скаргу. Апеляційний суд розглянув апеляційну скаргу військової частини. Захисниками було підготовлено та подано аргументований відзив на цю скаргу, та апеляційний суд прийняв законне рішення апеляційну скаргу військової частини залишити без задоволення, унаслідок чого все ж таки родина військовослужбовця у судовому порядку все ж таки доказала військовій частині, якщо військовослужбовець потрапив у полон, держава зобов'язана здійснювати належні виплати аж до звільнення військовослужбовця. Рішення вже вступило в законну силу. І ще таке питання у цьому